Так, всім привіт, друзі. Сьогодні 14 вже вересня. І що ми продовжуємо робити тепер пол і будемо його заливати в бані. Значить, що я купив? Я купив чорну, ви бачите, целофан чорний, постелив повністю. Отам у мене просто впало, а так аж до самого нульового фундамента буде целофан, який там он стоїть. І зараз я буду вкладати ось пенопостирол цей наш для фундамента підлога. Це в мене п'ятірка, я думаю, цього достатньо буде. А зверху вже піде в мене сітка армуюча. Так, я роблю, а ви дивитеся. У нас сьогодні субота. На вулиці дуже класно, можна працювати. Не так тут спекотно. Так, і вже, бачите, підготував трубу, поміряв все, вивів. Зараз це все постелю, вставлю трубу, щоб вона була трішки вища, ніж наш нуль. І сміливо можна буде заливати. Так, ну якось так ось. Виходить в нас, бачите. Оце так будемо його класти. Значить, і зараз я це все підготовлю. Поїду, придбаю піну. Ми його на піну посадимо. І все. І зверху піде вже сітка в нас армуюча. Так, ну що в мене вийшло. Уклон труби я зробив. Дірки по целофанам закрив. Все. Можна приступати заливати. Арматура вкладена. І арматуру я ще поскручував між собою, щоб вона держалася кучі. Все, друзі, зараз включаю бетономішалку і будемо працювати. Так, ну що, перший заміс вже в нас є. Дивіться, як гарно. Почав. Так, що вам хочу сказати? Це я вперше сам роблю. Завжди робив, мені допомагав Руслан і в хаті, і все. А це я роблю сам, друзі. Не знаю, дуже не критикуйте, може що не так. В інтернеті ти подивився, знайомим перезвонив. Все, мішаю 3 відра піска і 4 відра щебня і відро цемента. Оце роблю такий пол, а потім ще ж буде трішки зверху і стяжка вже. Ось оце так. Не серчайте, якщо щось не те роблю. Ні, підскажіть. Може, тоді далі ще в мене заливати є, що буде. Так, потихеньку робота продвигається, друзі. Минуло вже 2 години. Я вже більшу половину залив. Все, залишилось цей кусочок. І все буде добре. Так. Все. Бачите, після кожної роботи завжди мию нашу бетономішалку, лопати, мастерки, щоб все було у нас по феншую, друзі. Так, ну що, іду, вам покажу, що я сьогодні зробив. Зараз п'ята, ну, точніше 17 година вечора. Ось ми і забетонували нашу цю площадочку. 3 на 2. Не спіша. Да, самому хочу сказати, тяжкувато, якби хто допомагав, то було б і швидше, і простіше, і трішки ближче. Або хто б заливав би, або на бетономішальці стояв. Все одно. Поміч не помішала б і не завадила б. Так, друзі, все. Закінчую сьогодні цей день такою роботою, тому що треба їхати забирати і дружину з роботи і вправлятися. А завтра неділя, я вам покажу наше господарство, тому що з цими будівництвами я трішки його похерив. Скажу вам відверто. Покормив, не прибираю, нічого. Завтра буде, мабуть, наводити порядок.
Всім доброго ранку. У нас сьогодні неділя, наступний день. Зараз дружину відвезу на роботу. Зараз зайдемо, поглянемо, як ми залили наш фундамент. Я думаю, він вже трішки схватився. І що? Приїду і планую сьогодні трішки поприбирати в нашому крольчатнику, навести порядок, зробити дезінфекцію і вибити нам штук 3-4 кролика. Вони там не потрібні мені. Вже вони підросли, підуть друзям у мене на м'ясо.
Так, дивіться, показую вам. Це кролик у мене бігав вже другу неділю, ви бачите? Просто взяв, випустив по дворі. Оце він у мене так сидить, бігає. Ну, результату я не бачу на краще. Подивимося, може, сьогодні я його таке заб'ю і в мішок піде. Просто і кролик мучиться, і він худає, і вже вушка впали. Не бачу, бачите? Це знову вам про міксоматоз.
Так, ну що.
Ось наш і результат, дивіться. Я полью, прийду водою трішки зверху. Тут прохолодно, не спекотно. Ну, вже і на дворі нема такого спекотно. І ходити не буду. Добре вже. Це така праця у нас вчора.
Сьогодні в мене був забій. Так, зараз покажу, кого я прибрав. Я прибрав оцю кролицю. Да, вона зажирівша вже. Зараз відкрию, хай кури зайдуть там, погребуться. Може, що там вигребуть, не знаю. Забив цього кролика. Він мені не потрібен був. І забив у мене там кролика третього. Вихід м'яса я не знімав, тому що бо там кров є. Значить, самий менший кролик це був молодий у мене. Це там, який сидів, це каліфорнійчик. Значить, вихід м'яса вийшов у мене, тільки не вспів я зважити живою вагою, кіло 700. А ці вже були покрупніші. Цей кролик у мене був, якщо ви бачили, у нього один зуб неправильно пішов в бок рости. У нього вага була, ну ось, оце вони брати ось сидять ось. Оце він і цей теж кролик, це вони були брати. Значить, десь вийшов він у мене 2300. Ну, а ця кролиця, вона у мене прошлогодня. Я її парував, вона не спарувалася, вона дуже зажирівша. Все, прекращаю зараз тоді кормити зерном, перевожу їх на сіно, тому що дуже-дуже зажиріло. То вони чого й не хочуть дуже мене йти паруватися, мабуть. І все. І кролиця вийшла вага десь 3,5 кілограма. Вже без кишок, без нічого. Так, друзі, ще тепер що? Зараз що я хочу. Вже у нас 15 година.
Неділя. Я хочу ще раз, це вже третій раз, я прокапаю наших кроликів, бо деякі кролики в мене замовили на Бориспіль. Значить, що хочу сказати, якщо людина дивиться, його кролик, ось він сидить. Він моєму кролику, яку я залишаю, це по. Бо я ж, ви в курсі, що одного прибрав, по книжці знайшов, он він сидить, той кролик, я його пересадив. Він йому трішки надгриз яйце. Да. Я думаю, що там крики стоять? А він його трішки вкусив. Не відгриз, а трішки вкусив. Я думаю, що для паровки він підійде. Нема такого нічого. І все, в мене звільнилась клітка, я можу подивитися і пересадити деякі, може, кролиці. Оце так. І зараз я їх всіх прожену від вушного кліща.